Нинішній рік для кращого чернігівського боксера Дмитра Митрофанова може стати переломним у його кар'єрі. Не за горами Олімпіада у Лондоні дві тисячі дванадцять. Вже з весни почнуть розігрувати ліцензії на Олімпійські ігри. Дмитро вже у складі збірної України. Наприкінці минулого року перейшов у важчу вагову категорію сімдесят п'ять кілограмів. Його тренер Руслан Саїд бачить нові перспективи для вихованця.
Как бы нам там полегче боксировать, больше перспектив открывается, потому что сборная в семьдесят пять килограмм сейчас основные люди уходят в профессионалы. Ну, то есть Дима таким образом попал сейчас в сборную Украины, в резерв.
Уже не надо будет гонять вес, ну, как бы надо будет только придерживать, ну, подсушиться, как бы, чтобы легче себя чувствовать, ну, в этой категории. И, ну, по боям могу сказать, что как бы стал удар сильнее и, ну, чувствовать себя стал полегче, ну, как бы лучше.
Ще жоден з чернігівських боксерів не потрапляв на Олімпіаду. У чернігівця є шанс змінити історію. Каже, зробити це буде нелегко. Висока конкуренція не тільки на чемпіонатах світу, а й у збірній України.
Этот год важен тем, что отбирается команда на Украине, станет все известно. Кто станет первым номером, тот поедет на чемпионат мира. Кто поедет на чемпионат мира, у него будет возможность э, завоевать олимпийскую лицензию. Все бойцы чего-то стоят, и в- каждый индивидуальный, и с каждому надо подходить э, с одной или с другой стороны. Ну, как бы надо настраиваться на всех боксеров.
Першим випробуванням для боксера за місяць стане представницький турнір у Болгарії. Дмитро Митрофанов і його тренер сподіваються, що рік завершиться так успішно, як і почався. Напередодні наставник Дмитра отримав орден від Федерації боксу за внесок у розвиток цього виду спорту.